Сьогодні 30 грудня, понеділок. Посеред щоденної рутини іноді дуже важливо поглянути на все, ніби трохи згори. Сьогодні Писання запрошує тебе до спуску з Оливної гори, щоб увійти в Єрусалим разом з Ісусом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах!» Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби і ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло свого часу твоїх відвідин».
Ісус іде тим шляхом, що призначив йому Отець. І вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє». Учні знали пророцтва і, бачачи в Ісусі сповнення обітниць Божих, вітали та прославляли Його як Месію. Цей уривок показує, що їх радість походить з того, що вони бачили, досвідчивши дію Господа в своєму житті та житті інших людей. Христа оточували дуже різні люди, але кожен з них бачив те, що Ісус чинив через призму свого серця. Тому найшвидше розпізнали в ньому Божого Сина ті, хто був ближче до Ісуса, тобто Його учні та душі чисті і невинні, наприклад, діти. Часом трапляється, що люди проживають ті самі обставини, але ставляться до них по-різному. Щось всередині нас визначає, як ставитися до того, що приходить ззовні. Це можуть бути завчені схеми поведінки, страхи чи упередження, а можуть бути, навпаки, радість і довір'я через віру у Божу любов. Спробуй у світлі доброї новини подивитися на твої обставини, можливо, навіть прикрі.
Чомусь фарисеям було непросто з Ісусом. Вони мали чисельні непорозуміння, бо Він не вкладався в рамки їхнього правильного розуміння про Боже діяння. Він не намагався їм сподобатись, не питав у них дозволу. Вони бачили і чули про численні чуда та зцілення, але не були готові визнати, щоб прийняти дар. Так, це Син Божий, і Він присутній серед нас. Можливо, і тобі щось ще не дозволяє повною мірою довіряти Ісусу і прославляти Його. Ти завжди можеш поговорити з Ним про твої сумніви.
В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах!» Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби і ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло свого часу твоїх відвідин».
Ісус не переймався тим, що його не всі приймають таким, як Він є, але постійно йшов дорогою до Отця. Тому Він з батьківським серцем плаче над Єрусалимом, містом, що не зрозуміло свого благословення. Спробуй поглянути на тих, хто тебе любить, і тих, хто тебе не приймає, з висоти Оливної гори разом з Христом, що йде до Єрусалиму.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.